817 кандидатів на 54 вакантні місця в Одеській міській раді. Конкурс, як у найкращих університетах, але абітурієнти досвідчені. Багатьох з них ми вже десь бачили.
За партию «Оппозиционный блок» вы сами многие будете голосовать по понятным причинам, да? Поэтому, значит, если там придут от партии Порошенко и от оппозиционного блока, значит, городской совет будет люкс-торпеда.
Одеситам відверто пропонують голосувати за нове, яке дуже нагадує старе. На першому місці за кількістю суперечливих кандидатів на депутатське крісло в Одесі партія чинного мера Геннадія Труханова. Міський голова тягне до міської ради голів усіх міських адміністрацій, вчителів і лікарів, але не тільки. Наприклад, у списку знаходимо новопризначеного військового комісара та власника одеського дельфінарію «Немо» Андрія Кісловського.
Совладельцем другим этого дельфинария является кандидат в депутаты от оппозиционного блока Михаил Кучук. Его имя стало просто символом коррупции в Одесском регионе. Ни одна сделка, скажем так, ни одна серьезная финансовая сумма, которая выходила из городского бюджета, по мнению ряда экспертов и СМИ, не приходила мимо рук от Михаила Кучука.
Також серед соратників Труханова брати Юрій і В'ячеслав Круки, яких уже багато років звинувачують у спробах контролю за вантажопотоками в морських портах Ізмаїла, Южного, Іллічівська та самої Одеси. Наприклад, 2014-го В'ячеслава Крука навіть заарештовували працівники прокуратури і СБУ, але потім відпустили за недостатністю доказів. Кілька місяців тому за ініціативою Міхаїла Саакашвілі іншого Крука, Юрія, звільнили з посади директора Іллічівського порту. Очільник Одещини оприлюднив документи про те, що потужності порту здали в оренду офшорні компанії, пов'язані зі структурами олігарха Ігоря Коломойського.
Порт оформил договор на эти первые, вторые причала с офшорной компанией, зарегистрированной в республике Белиз, и практически первые, вторые причалы уплыли с контроля украинского государства, уплыли с контроля украинского бюджета.
Ми поцікавилися в Геннадія Труханова, чому він йде на вибори з такими особливими людьми.
Они подали заявление, вступили в политическую партию «Доверяй делам» и проводят работу. Я знаю, что и те фамилии, которые вы назвали, это достаточно активные депутаты городского совета.
Справжні особистості є й у списку кандидатів від опозиційного блоку, який очолює екс-губернатор Одещини Микола Скорик.
Свою бытность председателя областного совета Николай Скорик запомнился тем, что выделил из областного бюджета миллионы гривен в поддержку клуба футбольного «Черноморец», который является в собственности Леонида Климова. А деньги, что интересно, были сняты со счетов медицины.
Як з'ясувало слідство «Інфо», з Клімовим пов'язана й інша кандидатка від Опоблоку Олена Лановенко. Окрім основного місця роботи, вона підробляє бухгалтером у фірмі АТП 15165, головний акціонер якого – товариство «Бізнес-центр Примор'я», засноване Клімовим. Окрім екс-регіоналів і помічників, Микола Скорик веде до міськради вже згаданого нами Михайла Кучука, людину, яку пов'язують з суперечливою передачею під приватну забудову чисельних земель в Одесі і в Києві.
Это была его просьба принять его в список оппозиционного блока именно по его инициативе. Михаил Ильич разделяет наши взгляды, и он является действительно профессионалом своего дела.
Не менш цікавим виявився і список президентської солідарності. Коли його відмовився очолити Міхеїл Саакашвілі, цю місію доручили його раднику Олександру Боровику. Окрім нинішніх працівників ОДА та волонтерів, у списку кандидатів від блоку Петра Порошенка опинилася група діючих депутатів, лояльних до чинного мера. А ще Олег Біньковський, заступник директора товариства «Аркадія Сіті», яке контролює одеський бізнесмен Володимир Галантерник, знаний як головний фінансист Геннадія Труханова. Ми запитали в Олександра Боровика, чому він веде на вибори людей, близьких до його опонента. Відповідь була оригінальна.
Я не имею ничего общего с процессом выдвижения кандидатов и выбора их в списке. Это делала партия. Как решала партия это, мне неизвестно.
За роз'ясненнями ми звернулися до голови обласної організації блоку Петра Порошенка і голови обласної ради Михайла Шмушковича.
Есть предприниматели, которые помогали на разных этапах партии, возможно, то есть этот человек, насколько я понимаю, он тоже помогал.
А що ж самі одесити? За кого вони збираються голосувати і чому?
Ни за кого.
Я не знаю, у меня было, в общем, два пока клиента, я еще не решил.
Тех, кто предлагает мир.
Житейська мудрість і гумор – єдине, що допоможе одеситам зробити свій вибір на цих виборах, де й особливого вибору немає.